Же працює тепловий насос всередині і як він робить із семи градусів, які він забирає з землі, плюс п'ятдесят. Всередині теплового насосу із основних елементів це є компресор, условно насос, який прокачує хладагент фріон, і є у нас два пластинчатих теплообмінника, які будемо називати испаритель і конденсатор. Є в нас расширитель, є Е Р В, і у нас є чотирьохходовий клапан, який переключає тепловий насос в режим охолодження і в режим опалення. Також всередині теплового насосу у нас є плата керування тепловим насосом, яка повністю управляє всіми процесами. З землі циркуляційний насос на тепловий насос на испаритель подає нам пропіленгліколь з температурою сім-вісім градусів. А по другій частині теплообмінника туди ж заходить жидкий фріон. Він циркулює при невеликому тиску, десь півтора-два бара, і відбирає чотири градуса у пропіленгліколя. Далі Е Р В на определеному участку, це такий кран, закриває проток, і компресор, наш двигатель, создає на определеному участку фріону тиск. Тиск може бути сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять бар, і при такому тиску цей хладагент закипає. Киплячий фріон у нас поступає на конденсатор, на якому вже циркулює вода з нашої системи опалення, і наша система опалення якраз і відбирає у киплячого фріона, у газообразного, відбирає тепло. Кипить він при температурі приблизно там шістдесят п'ять сімдесят градусів, тому ми і нагріваємо теплоносій десь до п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім градусів. Після того, як наша вода з системи опалення відібрала тепло у фріона, міняється в системі тиск, і він переходить з газообразного состояння, охолоджується і переходить опять в жидке состояние і йде опять на конденсатор забирати тепло з землі. Тому у нас так і виходить, що ми забираємо п'ять кіловат тепла з землі, працює компресор, він тратить на перекачку цього тепла всього один кіловат, і ми маємо до п'яти з половиною шести кіловат тепла в будинок. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!